Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Є велика категорія людей, які називають себе християнами, які прийняли таїнство святого Хрещення, але вважають, що обов'язком регулярно відвідувати богослужіння є лише для священнослужителів, для монашествуючих і для людей уже похилого віку. Коли людина в молодому віці, сповнена сил, своїми першочерговими обов'язками вважає створити сім'ю, побудувати будинок, допомогти дітям, як кажуть, стати на ноги, дати їм освіту. В основному людина піклується про таке матеріальне забезпечення себе, своєї сім'ї і близьких людей. А ось відвідування церковних богослужінь людина завжди відкладує на потім, на старість, яка для багатьох може так і не настати. Згадується одна така приватна розмова молодих людей із старшою уже ігуменією, настоятельницею монастиря, котра в молодому віці була високоосвіченою і яка мала уже чудову кар'єру, але в один чудовий, такий важливий момент свого земного життя вона все залишила, від всього відмовилася і пішла в монастир. І ось молоді люди, не розуміючи цього, у такому здивуванні запитують її: «Як ви могли залишити все земне, що на вас вплинуло, і чи ви не жалієте, що залишили свою роботу, ви могли стати чудовим професіоналом, ви мали уже початок доброї кар'єри. Чи не жалієте за цим всім, що так кардинально поміняли своє земне життя?» Ось, будучи вже такою мудрою монахинею похилого віку, ця матушка відповідає: «Я жалію лише про одне, про те, що не пішла у монастир із самого свого юного віку, що прийшлося мені молоді роки прожити без церкви, тому що батьки були членами комуністичної партії, не було кому підсказати, наставити. Лише вона жаліла про те, що її церковне життя не почалося із самого дитинства. Ось сьогоднішнє свято, входження в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, якраз усім нам нагадує про те, що блаженна та людина, яка стала на спасительну дорогу і не вкусила тяжких гріхів у своєму земному житті, і життя з Богом, котрої почалося із самого дитинства. Ми з вами сьогодні згадуємо таку важливу подію, коли святі праведні богоотці Іоаким і Анна привели своє чадо, трьохрічну отроковицю Марію, у святий храм града Єрусалима для того, щоб дати її на виховання і на служіння Господу. Вони виконали свою обіцянку, яку дали перед Богом іще до народження Пресвятої Діви Марії. І ось прийшов час виконати цю обітницю. Самі вони вже були в такому пристарілому віці, що і не могли повноцінно доглядати за своїм чадом. І тому вони привели її у святий храм разом із багатьма дівами, які супроводжували її в цей такий урочистий момент до святого храму. І на здивування усім маленька отроковиця, трирічна дівчинка Марія самостійно, без посторонньої допомоги, змогла пройти високі ступені храма, які вели внутрі самого святилища. І в супроводі первосвященника Захарії вона відвідувала найсвятіше місце храму, святая святих, де ніхто з людей, ніхто навіть із священників, а тільки первосвященник один раз у рік міг заходити для того, щоб сугубо помолитися, принести жертву за себе і за відпущення гріхів усіх людей. І це було на здивування не тільки людям, а навіть святим ангелам. Ми з вами за сьогоднішнім богослужінням, особливо де звершувалося утреннє богослужіння, <clears throat> повторялися і співалися такі слова: «Ангели, вхождение Пречистыя зряще, удивишася, како Дева вниде во святая святых».
Тобто це було здивуванням не тільки для священнослужителів, для людей присутніх, а навіть ангели здивувалися, як малолітня дівчинка Марія, звичайно, із Божого промислу, з його попущення, відвідувала це найсвятіше місце у храмі. І це було символом і вже пророчеством того, що вона буде особливою. Ось із цього моменту вже починається її підготовка до великої місії, до якої вона була закликана в земному житті – стати матір'ю самого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа. І починаючи з сьогоднішнього дня, вже співаються за богослужінням тексти богослужбові рождественського характеру. Починаючи від сьогоднішнього святкового дня, в храмах співається: «Христос рождається, славіте! Христос небес, зустрічайте!» І в багатьох православних храмах, зокрема в нас на Батьківщині, на Україні, починають із сьогоднішнього дня уже колядувати. Тобто Діва Марія, вона прийшла у святий храм не тільки для того, щоб навчитися священному писанню, свого роду, щоб отримати освіту, не тільки щоб послужити, бути на послушанні на цьому святому місці, а для того, щоб підготувати себе до народження Спасителя і Месії, для того, щоб стати матір'ю самого Господа. Коли ми з вами, бувають такі випадки, маємо честь бути запрошеними до дому знатної людини, то в першу чергу ми приходимо до господаря, знайомимося або нас представляють. Господар дому, він хоче, щоб усі присутні в нього, з усіма він особисто був знайомий. І це звершується якраз з самого початку, коли людина тільки приходить у дім на запрошення такої високоповажної особи. І так само повинно бути в нашому земному житті. Коли людина приходить у цей світ, в першу чергу ми з вами маємо бути вдячні Господарю нашого життя, нашому Творцю, Господу і Спасителю, котрий привів нас у це земне життя. І дні нашого земного життя якраз мають проходити під Божим покровом.
Щаслива та людина, дні земного життя котрої починаються з Богом якраз з самого початку. Бувають і такі приклади, коли людина приходить до віри, пізнання Бога уже у зрілому віці, до цього наробивши багато помилок. Хтось приходить на самому такому закаті земного життя, але обрітає віру і гірко кається в тому, що минулі дні пройшли без Бога, без такої духовної радості, коли людина не мала можливості, тому що була далекою від церкви, не було такої змоги відчути близьку присутність Господа. А дехто проживе своє земне життя так впусту і таку можливість втрачає. Ось церква й дає нам якраз можливість тут на землі жити з Богом. Тільки в церковній ограді ми маємо можливість відчути, що Господь близько до нас. Тільки через церковні таїнства, які преподаються у святих храмах, людина відчуває духовну підтримку, Боже благословіння. А коли людина відмовляється від цього і не відчуває потреби у живій участі в церковному богослужінні, то це аналогічно тому, якби тяжко хвора людина відмовилася від медицини, від лікарні і стверджувала, що вона самостійно може справитися із важкою хворобою. Ось на землі Господь і Спаситель наш, Ісус Христос, заснував церкву якраз для того, щоб, бажаючи слідувати Його святому Євангелію, святим заповідям, якраз у церковній ограді мали можливість спасати свої душі. І часто святі отці говорять і стверджують, що церква, храм – це якраз частинка неба на землі. Це свого роду такий острівок, на якому людина може обрісти спасіння і відчути, що Господь близько біля неї. Тому, згадуючи сьогоднішнє свято, входження в храм Пресвятої Богородиці, стараємося і ми з вами дорожити також кожною церковною службою, любити місце богослужіння, храм Божий, тому що тут маємо можливість самим тісним образом з'єднатися з Богом, прийнявши безпосередньо Його пречисте тіло і Його пречисту кров, і таким чином стати одним цілим, духовно з'єднатися з Христом, і тоді ніякі ворожі сили бісовські нам уже не страшні, тому що великим захисником і опорою в нашому земному житті є сам Господь.
Нехай кожна церковна служба для нас проходить із духовною користю, щоб ми з вами мали відчуття, що Господь близько біля нас. А коли будемо відчувати, що через наш гріх Господь від нас відвертається, спішимо приймати участь у такому спасительному таїнстві, як ісповідь, як святе причастя, і знову, піднявшись з колін, вставати і продовжувати свою духовну путь, котра веде до вічності нас, до духовної радості, Царства Небесного, котрому ніколи не буде кінця. Амінь. Всіх вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри, щиро вітаю сьогоднішнім святом і бажаю, щоб Діва Марія, Пресвята Богородиця, була всегдашньою нашою заступницею, покровительницею перед Богом, і святими молитвами ми з вами досягнули самої бажаної нашої пристані, Царства Небесного. Сьогоднішній причастя.